Як ви почуваєтеся в Україні? Не збираєтеся виїжджати за кордон?
Якщо я виїду за кордон, хто ж буде навчати дітей? Працюю вчителем початкових класів, і тому я вважаю, що якщо всі вчителі виїдуть, то з дітьми ніхто не залишиться. Почуваюся тривожно, але під час повітряних тривог, коли йде у нас навчання, ми спускаємося в укриття, продовжуємо проводити там уроки, завжди проводимо ярмарки, гроші донатимо на ЗСУ. І в вільний час вчителі плетуть сітки.
А яке внутрішнє відчуття, надовго ця війна?
Внутрішнє відчуття? Ну, я думаю, що все ж таки ще рік буде війна, це я так думаю. А можливо, якщо нам будуть допомагати країни ЄС, то, можливо, і війна скоро закінчиться. Хотілося б. Тому хочеться миру, спокою, затишку, повітряні тривоги, щоб були якомога менше.
Хай все це збудеться. Дякую вам.
Дякую і вам. Бажаю миру, перемоги і щоб всі наші мрії здійснилися, а дітям щасливого дитинства.
Спасибі.
Дякую.